Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, виноградарі, любителі сонячної ягоди. У нас три доби тому пройшов дуже сильний дощ. За одну ніч і півдня випало опадів сімдесят п'ять міліметрів. Ось ви зараз бачите тут двадцять три, а перед тим набралося під самий вершочок цей прибор п'ятдесят два міліметри. Менш ніж за добу випало сімдесят п'ять міліметрів опадів. Три доби пройшло. Я зараз вам покажу стан, який в мене під кущами винограду. Болото стоїть прямо під одним кущем, під другим кущем. І ось тут нема навіть як його порихлити. Болото і все. Ось таке болото під кущами, ну неможливо навіть сапкою пошевелити. Болото та болото. Три доби пройшло. Ягоди вже на кущах наливаються. Зараз добре було б підживити калійно-фосфорними добривами. Но під корінь зараз носити я не буду, тому що ви бачите, яка ситуація. Ось тут молоденький кущик, гроно було прямо на землі лежало, його занамуло, я його з болота дістав. Ось воно так є в болоті. Це сигналка, хочеться побачити, вона вже колір набирає. Це динька, хотіло б ще попробувати. В теплицях то врожай вже майже готовий. Можна було б його і вже знімати, але ще хай повисить з тиждень, щоб більше набрати якісного цукру, щоб були смачні ягоди. І в теплицях я також ще оброблю по листу плантафолом і брексілкальцієм. Ці препарати сумісні між собою. Брексілкальцій не рекомендується тільки суміщати з сульфатними добривами. Ну, от таку інформацію я накопав. Скоро почну вже робити огляд по гібридних формах винограду, які в моїх умовах достигають. Я думаю, що такі відео будуть цікаві для людей, які живуть приблизно в таких самих кліматичних умовах, в яких проживаю і я. В теплицях виноград, який вже майже достиг, чи вже в стадії достигання, я вже не підливаю. Хоча тут дощик цей постарався. Ви бачите, земля досить волога під кущами, мокро. Ну, ягоди поки не тріщать. Тому от буду брати брексілкальцій. Він Корисний в тому випадку, щоб ягоди не тріщали. Ось зразу ще відповім на питаннячко. Таке мені кажуть, поливають виногради, кущі, під кущ дають по сто, по двісті літрів. Так, в шпака такий ґрунт, що в нього, мабуть, туди влізе і сто-двісті літрів. Ну, в моїх умовах глинистий ґрунт. Тут максимум, коли я більше давав, це ну, п'ять відер, це самий максимум, коли я підливав під кущ. Більше води не поміщується під мої кущі. А так підливаю періодично по два-три відерця, а зараз період достигання ягід можна деякі курчики там по відерцю водички давати не більше, аби зволожити чуть-чуть ґрунт. І то, я думаю, не вартує, тому що вологи в мене в ґрунті, в цій глинистому ґрунті достатньо. І відразу ж хочу відповісти на деякі питання, на деякі коментарі, які були до попереднього відео. Я показав вам бактеріальний рак, який в мене з'явився перший раз за всі роки. Він з'являється, інформація є така, я знаю, в основному на прищепах, коли ви робите. Коли, наприклад, пошкоджується якийсь рукав чим-небудь механічним способом, чи сапкою пошкодили, чи якимось секатором, там може виникнути, там може він проявитися, це ж все-таки інфекція. Але на офіційних джерелах, на статтях різних про виноградарство я прочитав, що з ним боротьби немає ніякої, хімічної боротьби немає. Треба просто видаляти і викидати. В коментарях мені написали, що є такий селекціонер Кривуля Сергій з Луганська, а Луганськ, як ми знаємо, це Україна. Я знаю, я дивився його теж давно і багато, що він багато робить прищеп, і в нього є багато на прищепах, виникають отаких він, бактеріальних тих раків, він їх зріжає, обробляє нітрофеном. Я також багато прищеп роблю кожен рік. В минулому році понад триста прищеп робив, цього року можуть, можуть з двісті прищеп зробив, але ніколи в мене такого не було. І от кому як вирішувати, як з ним боротися, чи обробляти, до речі, нітрофен, я пам'ятаю, ще кілька років тому, років три-чотири була інформація, що він досить небезпечний хімічний препарат. У мене була його бутилочка, я його просто викинув. І не хочеться лишньої такої страшної хімії для себе. Тому кожен сам вирішить, як йому, якщо в нього є ось така проблема, чи боротися з ним, чи просто викинути. Я видалю.
І також інформація про це коротке міжвузля. Там пишуть, що це недостаток калію. Так, він також може проявлятися від нестачі калію в рослині. Але як визначити, це інфекційне захворювання чи це від нестачі? Я не знаю. Тому ті пагони, які вже в мене були, я думаю, все-таки, що це вірусна інфекція. Я їх повирізав і повикидав. Їх не так багато було, там набралось, може, штук сім-вісім. Викинув. Так ось, буду проводити підживлення винограду, листове підживлення плантафолом п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, норма його витрати п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів. Також брексіл кальцій, це рекомендується така сама норма п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів. Між собою вони сумісні, але рекомендують не змішувати з сульфатами. Брексіл з сульфатами не змішувати. І відкритий ґрунт винограду я ще буду обробляти сьогодні ж. Придбав такий препарат Ревіона. Дуже мені сподобався опис його і мені його рекомендували в коментарях. Придбав літрову пляшчину від оїдіума, тому що пройшли ось ці дощі знов, і знов захисту нема на винограді, а достигання ягід ще буде приблизно двадцять-тридцять днів. А термін очікування у Ревіони чотирнадцять днів. Надіюсь, що цей препарат мені допоможе в боротьбі з хворобами. Так ось рекомендації по використанню цього препарату Ревіона вісім-тринадцять грам на десять літрів води. Ну, це від степені зараженості ваших виноградів. Якщо для профілактики вісім дати, ну десять грам. Якщо вже є прояви оїдіуму, значить давати тринадцять грам. Дуже гарний опис для нього. Це системний препарат фірми БАС, швидке поглинання і рівномірний розподіл, потужний лікувальний ефект. Будемо бачити. Ну ось, можете покритикувати мене, що я знов хімізую свій виноград. Ну, ліпше я його оброблю ще один раз, дам йому повисіти на кущах для повного достигання, набору цукру, щоб було собі безпечно споживати, щоб він був смачний. А відео про використання біопрепаратів і мій досвід, який в мене був минулі роки, я найближчими днями постараюсь зняти, мене вже запитують. Так що ось так. Якщо відео вам було цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте. Обов'язково допомагаємо нашим воякам-захисникам, хто як може, донатим. Добре, завершую це відео. Бажаю нам всім миру, перемоги, як завжди, здоров'я собі, виноградним кущам, і все буде Україна. Була, є і буде. Бувайте!